Яку ми представляємо в парламенті, в тому числі, не робив. От, і це дуже важливо. Тому я думаю, що, мабуть, ваш, ваше звернення треба адресувати до автора і отримати вичерпну відповідь. Хочу вас зауважити, що той пост, який там був, він вже чомусь зник. От, ну, з Facebook, відповідно, Єгора. От, і тому, ну, я думаю, краще звернутися до нього і отримати коментарі.
Дякую.
Прошу.
Україна і світ сьогодні, Ірина Гасанова, також Р Б К Україна. Панове, знаєте, я це спостерігаю, запити є, звернення громадян є, прізвища надамо, йде політичний процес. Ми, як представники політичної партії, вважаємо, що до корупційних звинувачень підтвердження немає. Попередні якісь результати розслідування надайте, ви як нардепи можете отримати. Все останнє – це політичний процес. Згідно закону про нау-, освіту, який минулого року було прийнято, надається автономізація вузів. У Європі, до якої ми всі так намагаємося рівнятися, не дивляться на політичні.